Дивіться в сьогоднішньому відео. Тарас Цимбалюк нарешті відреагував та знайшов винних у своїй гулянці під російську попсу. Його підтримали Сумська і Нікітюк. Крім того, я воюю не за європейські цінності. Приходько виступила проти України в ЄС і уявила, які проблеми мала б у майбутньому. Це МАРС та зірки. Поїхали! Зірка серіалу «Спіймати Кайдаша» не став згадувати скандальну блогерку з Дніпра, втім наїхав на деяких українців та представників засобів масової інформації. Актор Тарас Цимбалюк відреагував на мовний скандал, в епіцентрі якого він опинився. Він зі своєю обраницею, бізнесвумен Світланою Готочкіною, завітав на відпочинок у будинку з басейном, на якій була, зокрема, скандальна блогерка Анна Алхім. Компанія відпочивала під російськомовні хіти гуртів «Лепреконці», «Моральний кодекс», «Руки вверх» та співачки Земфіри. Добу актор мовчав і тепер нарешті відреагував на обурення багатьох українців. Всі вже прокляли мене, всі побажали смерті мені і моїм близьким. Те, що публічно людина з'являється у соцпросторі і по фону вмикають ворожу музику, це прокол. Це мій грубий прокол, я це визнаю і не збираюсь зараз це змахувати на обставини. Також не хочу виправдовуватись і списувати на те, що і хто вмикав. Прокол так прокол, і він тільки мій. Люди, війна – штука загострююча і жорстока, в першу чергу тому, що соціум, практично цього не усвідомлюючи, обернувся на звірів-радикалів, котрі готові одне одного загризти при першій можливості. Я дав вперше таку можливість, і це одразу стало рушійною течією, зауважив актор. Цимбалюк зауважив, що йому не треба забувати, що крім волонтерства і виробництва українських фільмів та серіалів, він публічна людина, яку завжди всі бачать, і, мовляв, тут варто зробити висновки не тільки йому. На своєму прикладі хочу попросити українців з аудиторією бути пильними. Усвідомте, за вами йдуть люди. Як показує практика, ви можете допомагати країні роками, бути прикладом і кумиром, але достатньо однієї помилки і вас з великою радістю змішають з гівном, написав Тарас. Не секрет, що коли знаменитості самі потрапляють в зашквари, вони звинувачують ЗМІ в тому, що ті показують реакцію суспільства на ці скандали. Подібну класичну схему у своїй публікації відтворив і Цимбалюк. Мені дуже шкода той кульгаючий рівень професіоналізму певного прошарку журналістів, які звикли піаритись тільки на проколах людей, бо розуміють, що це велике охоплення і єдиний шанс для їхніх пабліків, висловився Цимбалюк. Також він подякував друзям, близьким, колегам, користувачам соцмереж за слова підтримки. Під цим дописом деякі з них також підтримали Цимбалюка. Так, першими лайки поставили шоувумен Маша Єфросиніна, хореограф Євген Кот, шоумен Слава Дьомін, телеведуча Леся Нікітюк, акторки Настя Цимбалару, Наталка Денисенко та Ольга Сумська.
Тарас, знала завжди і знаю тебе як справжнього патріота своєї країни, дуже справедливу і добру людину. Сподіваюся, ця ситуація буде просто уроком для нас усіх, написала акторка Наталка Денисенко. Все правильно написав, я тобі вірю і тебе знаю, телеведуча Леся Нікітюк. Тарасе, підтримую кожне слово, бо і в моєму житті були ці проколи, і журналісти хапали це як найбажаніший контент. Хіба може журналіст зрозуміти ситуацію? Навряд чи. Яка ж це насолода для них кинути лайно в простір і отримати бажаний хейт, підтримала Тараса Ольга Сумська. Мало хто розуміє, що взагалі спільного в Цимбалюка з Анною Алхім, яка посилає матом всіх, кому не подобається російська мова. Водночас багато українців засуджують тих публічних людей, які заробляють завдяки підписникам, закривають з ними благодійні збори, мають охоплення, але розмовляють російською. Алхім же називає даунами, це найлегше слово, тих, хто обурюється на неї та інших російськомовних інфлюенсерів. В коментарях під дописом Цимбалюка чимало повідомлень від користувачів соцмереж, які не повірили словам актора. А чи повірили ним ви? Пишіть у коментарях, нам буде цікаво дізнатись. Ставте лайк та підписуйтесь на канал, а ми йдемо далі. Українська співачка, представниця РФ на Євробаченні 2009 Анастасія Приходько висловилася проти вступу України в Євросоюз. Вона шаблонно зібрала усі негативні аспекти, які є індивідуальністю певних країн, і приписала їх майбутній Україні у складі коаліції. Зокрема, артистка обурилася відсутністю проведеного референдуму щодо бажання людей бути частиною ЄС. Співачка переймається за ринок праці, який нібито увесь заполонять жителі Заходу та центру Європи, розрахунки нібито в євровому еквіваленті, зачинені магазини у вихідні та багато інших аспектів. Анастасія Приходько поділилася своєю думкою в TikTok. Я проти того, щоб бути в Європейському Союзі. Поясню чому. Усі ці яхти, заводи, пароходи, які будувалися в Європейському Союзі, вони почнуть будуватися у нас. Стосовно цього люди почнуть приїздити, їхні фахівці, які розуміються на цьому обладнанні, і будуть працювати в нас. А де будемо працювати ми?» – поставила риторичне питання співачка. За цією ж логікою, будь-яка країна після приєднання до Європейського Союзу мала би проблеми з ринком праці, а закордонні працівники витіснили б своїх громадян. Причому мало б це стосуватися усіх сфер послуг. Приходько додала, що не бажає високих комунальних тарифів, як в Європі, однак вона опустила той факт, що для їх розрахунку беруть до уваги різні аспекти – від вартості імпорту до обслуговування електропідстанцій, тому ціни у кожній країні різняться. Вона також зачепила питання величезних черг у лікарні, хоча в Україні система запису до лікаря набагато спрощеніша і прирівнювати її до європейської немає потреби. Я не хочу таких лікарень, які є в Європейському Союзі, бо я хочу потрапити до лікаря тоді, коли я хочу, а не чекати тижнями в черзі, щоб мені просто дали рецепт і я сходила купила би собі анальгін, продовжила артистка. Приходько змішала бюрократичні питання Німеччини, сієсту в Іспанії та інші нюанси різних країн і подала їх під соусом проблеми усього ЄС, а не особливості конкретної держави.
Наприклад, щоб уникнути завеликої кількості документів, які ще й до слова надсилають фізичними листами додому, українці створили Дію, яка значно спрощує вирішення бюрократичних питань. Зокрема, артистка упустила той факт, що Польща, Болгарія, Чехія, Данія, Угорщина, Румунія і Швеція мають в обігу власну валюту, а не євро, тому цілком реально, що після вступу в ЄС Україна надалі користуватиметься гривнями. Я не хочу такої бюрократичної історії на кшталт того, що відбувається в Німеччині, що такі талмуди паперів з собою носять, і жити за цими паперами. І якщо твої сусіди побачать, що ти притискаєш сміття в сміттєвому баці, тобі випишуть штраф 500 євро. Я не хочу цього, я не хочу євро взагалі, мене дуже влаштовує моя гривня, і я не хочу сієсти, я не хочу, щоб посеред білого дня, коли я хочу купити щось в магазині, він був зачинений на 2-3 години. Це когось взагалі цікавить? Ну, я проти, заявила вона. Також співачка пригадала слова першої леді Олени Зеленської щодо бажання вступити в ЄС і відвоювання окупованих територій заради європейських цінностей. Я воюю не за європейські цінності, я вам хочу сказати, що війна зараз усюди. Вона йде по всій країні. Не тільки розуміння того, що танки та гармати і нуль, ще й війна, яка йде в інтернеті. Це також потужна цифрова війна. Війна те, що відбувається зі світлом і водою, це також війна. Тарифи – це теж війна. Люди, які залишилися в Україні, кожен воює. Немає людини, яка не воює. Коли ми залишаємося і проходимо цей дуже складний шлях без води, без світла, в таку спеку, ми намагаємося ще працювати, і ми просто не залишаємо своєї ділянки, будь то будинок чи будь то квартира. Але це те, що ми приватизували, те, що ми купили. Це наша маленька земля, і ми залишаємося на ній. Але ми проходимо такий важкий, дуже тяжкий шлях, резюмувала Анастасія Приходько. У коментарях чимало українців її підтримали і ідентично до російської методички заявили, що Україні найкраще бути самостійною країною і не пристати ані на бік Європейського Союзу, ані на бік РФ. Для декого люди, які загинули на Майдані Незалежності під час Революції Гідності, це кучка наркоманів. А хтось нібито вважає, що якби Україна у 21-му році відмовилася б від бажання вступити в НАТО, то і війни не було б. Хоча війна, яку розв'язала РФ, почалася ще у 2014 році. Друзі, чи згодні ви з Анастасією? Пишіть у коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь на канал, це дуже допоможе нам із просуванням. Та дякуємо вам за перегляд.